Просто зараз у нас є можливість поспілкуватися з паном Петром Андрющенком, радник міського голови Маріуполя, з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ви знаєте, я сьогодні в попередній годині дуже багато говорила про Маріуполь, дуже багато показувала відео із місцевих пабліків. Ну, фактично, я не знаю, як, як люди переживуть цю зиму в Маріуполі, і знаю, що ви дуже влучно назвали це холодомором, а те, що там наразі відбувається. Про які масштаби йдеться, скільки людей фактично на межі виживання?
Фактично через холод можемо казати, що тепло, оскільки є ну, двадцять-двадцять п'ять відсотків людей, то фактично мова йдеться про сімдесят п'ять плюс тисяч маріупольців, які на сьогоднішній день фактично не мають нормальних теплових умов для того, щоб пережити цю зиму. Це надвелика кількість людей. Спостерігаємо з вихідних, врешті-решт почався виїзд з Маріуполя. На жаль, лише на Росію це можливо. Черги вже влаштувались на кордоні між Україною і Росією природньому. Але ну хоча б так, це може врятує людей, тому що дійсно ну, ситуація критична, критична по всіх фронтах, тому що наслідки цього холодомору вже є. І це і стрімке зростання смертності, і розповсюдження захворювань. Ну, страшне. Окрім всього, ще нова епідемія грипу гуляє містом до такого розмаху, що швидка допомога просто не виїжджає на виклики, якщо її викликають і кажуть, що висока температура, ну просто не їдуть. Тому що нема чим, нема куди вести людей, нема чому рятувати, всі розуміють, що це фактично для багатьох дійсно, на жаль, дорога в один кінець. А враховуючи, що абсолютна більшість людей, що знаходяться в Маріуполі, це літні люди, які точно не можуть самостійно дати собі ради. Ну, сумна історія насправді. І якщо ситуація не покращиться, вона, вона не покращиться. Єдиний шлях для її покращення – це організована евакуація. На сьогоднішній день, як би воно там не було, то я думаю, що наше старокримське кладовище поповниться не одним сектором новим, на жаль, саме через це холодомор.
А, власне, ви згадали про організовану евакуацію. Я правильно зрозуміла, що наразі вона є? Чи її немає? Люди виїжджають самотужки? Немає.
Немає нічого, про це не йдеться. Взагалі, ну, ситуація виглядає наступним чином. Тобто така трьохскладова, да? Є реальність, є реальність така, що люди замерзають. І е, це реальність абсолютної більшості. Інша реальність – це реальність окупаційної влади місцевої, безпосередньо гауляйтерів Маріуполя, які роблять вигляд, що нічого взагалі не відбувається. Е, і їх завдання – це виробництво цих пропагандистських картинок, що все начебто гаразд. Є третя складова, це гауляйтер Донецької області Пушилін, який розпочав гру не лише в Маріуполі, тому що ця ситуація насправді аналогічна майже по всій окупованій частині Донецької області. Він почав свою гру, оце «хороший цар, плохі бояре», що називається, і починає знімати там місцевих гауляйтерів. Першого зняв гауляйтера Докучаєвська, і, в принципі, маріупольського гауляйтера теж черга підійде. От оці дві такі надбудови, да, у вигляді окупаційної безпосередньо влади, вона от ніяк не допомагає. І більш на все вони не хочуть визнати одну очевидну річ, що вони не здатні забезпечити теплом Маріуполь. Чому так? Тому що це, по-перше, провал, в принципі, російської окупації пропагандистської машини в глобальному масштабі. По-друге, ну це відповідальність перед Кремлем, тому що вони ж доповідають, що все гаразд. Це так сама картина, що з фронтом, мабуть, що да, потерь нет, паніки нет, а в Маріуполі холода нет. Оце є такі складові. Тому люди просто кинуті в Маріуполі змерзати. Зрозуміло, що це не дуже гарна ситуація, коли людей будуть вивозити з Маріуполя знов на територію Росії, але на що робити? Але і цього ніхто не робить, ми не бачимо нічого, ні підготовчих ніяких заходів, ні визнання, власне, да, провалу цього, що мало б стати передумовою для евакуації. Людей тримають в місті як заручників фактично, і кожен має виживати як на те йому, ну, як він сам зможе.
Ну там ми якраз бачили, я розповідала про те, що наразі зараз там «Єдина Росія» привозить курточки для дітей, щоб вони погрілися, щоб вони в цих курточках спали фактично у своїх квартирах, де до нуля опускається температура, і знов-таки бачили, що там вода замерзає фактично в будинках. Але росіяни ж, те, про що ви кажете, вони все одно малюють картинку для центрального телебачення про те, як Маріуполь розвивається, як він відновлюється під егідою росіян, і показують там кілька будинків, які вони чи то відновили, чи то вони їх побудували. Про що йдеться і хто в тих будинках, хто там живе в тих будинках? Вони а, фактично пустили туди людей, о, які місцеві, чи там знов хтось із привезених?
Не так багато будинків, насправді мова йдеться всього про п'ятсот квартир на сьогоднішній день. Малими партіями запускають туди людей, кожен раз з великою помпою, по десять ключів видають. Але так, спочатку почали заселення виключно людей, які наближені для окупаційної адміністрації у тому чи іншому вигляді, чи приймали участь в пропаганді або працювали на окупаційну владу. Але на сьогодні дійсно почали вже рандомно роздавати ключі всім, кого, хто сформував якусь там чергу.
Тому там будуть заселятись і прості маріупольці, але ж знову, да, давайте порахуємо. п'ятсот квартир – це півтори тисячі людей. Переселення з критичних умов потребують на сьогоднішній день не менше сорока тисяч маріупольців, які знаходяться в місті. Це просто от співвідношення реальності і картинки, яка формується фактично. Тому так, потрохи це рухається, будують, будують будинки, будинків будують приблизно десь п'ятнадцять-сімнадцять будинків, багатоповерхівок різного рівня етажності, власне, будується, однак ну, це не співставно з тим, що о, зноситься. Якщо будують п'ятнадцять будинків, то на сьогоднішній день вже знесено тридцять п'ять будинків, і цей процес не зупиняється. Коли зносять, люди, знову ж таки, да, мають забрати свої речі і кудись з ними подітися, якщо в будинку щось залишилось. Куди – незрозуміло, всього запущено те, що воно довго назвали маніврене жилье, цей новояз російський. Це всього два гуртожитки, які переповнені, людей переселяти вже нікуди. Тому о, дійшли до того, що тепер квартири тих людей, які знаходяться в евакуації, якщо дом вцілілий, фактично просто вскривають і заселяють туди людей.
Угу.
Громадську думку до цього всередині міста вже підготували. Це називається безхазяйне имущество, власне рішення, жодного паперу, що це перестало бути власністю громадян України, немає, але це набирає обертів. Люди заселяються таким самим чином, до речі, заселяють російських військових, заселяють цивільних окупантів, не всіх, але принаймні тих підрядників, які займають якісь посади, спеціалістів, заселяють от по наших квартирах фактично, обираючи ті будинки, які, де є тепло і світло, де є вікна, ну, тобто, які придатні для того, щоб перезимувати. От така практика, власне, да, було багато-багато розмов, багато анонсів, багато картинок, а залишилось, як завжди, простим викраденням у українців їх війна, майна і користуючись цим. От така ситуація на сьогоднішній день в реальності є.
А, ви знаєте, я сьогодні ще бачила матеріал від аналітиків Інституту Харрімана, це такий центр досліджень Росії і Євразії, входить до Колумбійського університету. І от вони робили велике дослідження, теж провели такі паралелі голодомор, холодомор, да, що це фактично геноцидна війна проти України, і що це фактично а та політика, яку свого часу провадив Сталін проти України, зараз її продовжує провадити Путін. І тут, знаєте, тут просто цікаво, ну не те, що цікаво, а дивно, яким чином все це корелює між собою. Я маю на увазі така геноцидна політика проти українців і з тим, що вони називають Маріуполь історичним русським городом, там і, і інші несенітниці інші наративи кремлівської пропаганди. Місцеве населення, ну от я просто навіть е, зранку, там гуляючи з собакою, зустрічаю людей, які пересел... переселенці з Маріуполя, і вони говорять про те, що є в місті такі, які вірять, що зараз заработає завод Ілліча, або Росія відбудує. А як це працює? Як можна переконати людей, яких цілеспрямовано знищують, у тому, що їм хочуть допомогти? У вас є пояснення цьому?
Абсолютно так. Ну, насправді це не дуже складно, це набагато легше, аніж здається. Ну, по-перше, ми маємо чесно визнавати, хто більшість людей, які залишились в Маріуполі, в принципі, з огляду на соціальний склад, на освіту і так далі. Да? Тобто це, ну, точно, це, скажімо так, населення, яке склонно до маргіналізації як такове. А, в принципі, це по-перше, це передумова, це люди, які дійсно там чекали російський світ, вони чекали його не в такому вигляді, але мають, що мають, що на сьогоднішній день. З іншого боку, є дуже велика складова, яку між собою ми називаємо маріупольським синдромом, і це от окрема річ. Ну, по-перше, це психологічний стан. Якщо ви зустрічаєте наших маріупольців, вони можуть розповісти, да? А якщо не вони, то я можу вам сказати, що черга до психолога, який приймає в наших муніципальних центрах я Маріуполь, коли почалася евакуація, там була розписана на декілька місяців вперед. Людей виводили з цього психологічного стану після евакуації. В Маріуполі цього немає. Люди не порівнюють своє життя до початку війни з життям на сьогоднішній день, здебільше чомусь. Вони порівнюють своє життя з березнем, з квітнем себе. Я, я в підвалі, під обстрілами, без світла, води, без їжі. Це по-перше. Ну і по-друге, свідома політика Росії, вона відбудовується, свідома політика Росії як частина цього геноциду або денацифікації, називайте як хочете, це політика контролю через маргіналізацію. Давайте подивимося, як мешкає, ну, там, середній маріуполець на сьогодні в місті Маріуполя. Він працює шість днів на тиждень, працює важко, важкий фізичний труд. Він має вийти з дому о шостій ранку, тому що дістатися до роботи він має о сьомій, о сьомій починається робочий день, закінчується робочий день не пізніше, аніж о шостій, ну, не раніше, ніж о шостій вечора. Тобто і в такому стані він має витратити щонайменше годину-дві ще дістатись додому. При тому він заходить в магазин, в магазині йому пропонують, наприклад, по одній тій самій фактично ціні пляшку горілки, пляшку води і пляшку пива. Вибір, в принципі, очевидний. На робочому місці ніхто, якщо, ну, скажімо, вживання алкоголю на роботу не є табу. Тут питання в стані, в якому, да, до якого стану ти будеш його вживати. Ну і так далі. Тобто людей При тому не вистачає нормальної їжі, не вистачає нормальних сервісів. Люди постійно борються, навіть ті, що працюють, отримують зарплату, вони знаходяться на нижчому баз... рівні задоволення базових потреб. В нього, ну, нема коли там думати про якісь речі і там десь вникати глибоко в якісь викладки, що насправді відбувається. Він бореться за життя. І тому в процесі цієї боротьби за життя там завжди поруч пропаганда. Її, ну, просто купа. Вона надрукована, купа газет роздається біля транспорту у всіх там громадських місцях. Це радіо, це телебачення, це просто ці гучномовці, це окремо обучені люди, це, в принципі, телеграм-канали як основний там джерело комунікації з мешканцями про те, що відбувається з базових причин. Там скрізь пропаганда, їм кажуть одне те саме. І людина, хоче вона того не хоче, вона опускається на нижчий рівень, на тому нижчому рівні розвитку, її повертають в печеру, да? І в печері їй розповідають, ні, ну все буде гаразд, колись ти вийдеш з цієї печери. І він рано чи пізно починає в це вірити. Ну і в принципі, аби прожити таке життя важке, да? Ти маєш в щось вірити. От вони вірять, що таке відбув, ну, таке буде. Буде відновлення Маріуполя, відновляться заводи, ну і так далі, так далі, і так далі. Тобто це от така багатогранна свідома політика Росії з денацифікації і, власне, части, як частина, яка за неї там йде, да, це холодомори, це е, маргіналізація, це контроль і так далі, і так далі. Все це, ну, от таке можливо. Це здається, що було б неможливо, да, колись ми всі читали Орвелла і думали, ну, блін, такого не може бути ніколи, це ж антиутопія.
Угу.
А ми бачимо, як антиутопія стала просто керівництвом до дії і як насправді вона працює. От Маріуполь на сьогоднішній день – це антиутопія, яка стала реальністю. Тому, ну, от так, так, так можна, виявляється.
Так, в тому то й справа, що здавалося, що так не можна, тому що ти читаєш та щось бачиш і точно розумієш, що таке неможливо. Ви згадали про пропаганду, знов-таки від тих самих маріупольців чую про те, що, а, каже, ви не уявляєте, яким чином працює пропаганда в школах, тобто діти повертаються зі школи геть іншими. Вони починають батькам розповідати, які там батьки нейтральні, вичікують умовно, та не проявляють якоїсь політичної активності. Вони починають розповідати батькам, що Росія матушка і, значить, о, о, оце от все. Тобто я так розумію, що на дітей там ще взагалі окремий приціл іде.
Абсолютно. Школа – це окрема історія, ну, просто окрема. Спочатку ми звертали увагу, воно не змінилось. Школи охороняються, наприклад, російськими військовими або ДНРівцями. Так от, це не просто догляд речей і безпека, скажімо так, як вони її виглядають. Це теж частина пропаганди.
Це народжування, оце ставлення нормального до людини з, зі зброєю, до росіянина, тому що їх дуже щільно контролюють їх поведінку. Вони не можуть собі дозволити нічого зайвого, те, що було там на початку освіти, вони легалізують перебування росіян. Так само постійно, от прямо сьогодні тільки закінчились, там не всі ще повернулися зі школи, тому десь триває, проходить в них оця розговори о важному, там, де їм розповідають, сьогодні їм там розповідають про Конституцію Росії, і оці п'ятимінутки ненависті, да, де їм вбивають в голову в школах, це, це основа освіти. Там освітою і не тхне. До того ж, що, ну, як, чого, цього ще, в принципі, вони добиваються. Наприклад, уроки історії не ведуть українці, не ведуть навіть наші зрадники-вчителі, дистанційно їх ведуть вчителі з Санкт-Петербургу. Це, ну, дійсно професійні люди, вони вміють розповісти так, як це, ну, щоб воно було цікаво і щоб воно діставалося до мізків наших дітей, як вони того хочуть.
Угу.
Тобто така маніпуляція. Окрім того, це дійсно дуже велика федеральна програма, яка ховається під єдиною Росією. Мені здається, вже майже немає такої дитини, якої з початку окупації не відвезли в Санкт-Петербург або в Москву і там не прогуляли, там, де треба прогуляти. А питання мобільності і маломобільності маріупольців, і мобільності, зокрема, з дітьми, ну, це завжди було там трохи проблемою, давайте там відверто дивлячись в очі, да, з точки зору освіти саме.
Угу.
Я думаю, що ситуація після деокупації зміниться, особливо зараз всі побачили Україну, на жаль, за таких умов, але побачили. Тому росіяни, розуміючи це, виправляють це так, як вони можуть. Тобто дітей постійно, постійна зміна за зміною, автобус за автобусом їх тягнуть на Росію. І знову ж таки їх не везуть там десь, ну я не знаю, да, де ізби і сортир за три кілометри. Їх везуть. Дійсно, в Санкт-Петербург там є що показати і розповісти, ну це, це ж Росія. Потім, потім повезти в Москву, знову ж таки щось показати. А враховуючи, що більшість дітей, ну, ніколи не була там далі, не знаю, Бердянська, ну для них це шок, о, дещо культурний. І потім вони повертаються, їм зверху накручують професійно написані пропагандистські підручники, і воно пішло-поїхало. Це, ну, це окрема історія, як потім нам дітей повертати а, з точки зору освіти, з точки зору правди до, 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 до українських лав, скажімо. Я думаю, я впевнений, що ми з цим справимось, але ми знаємо, що така проблема нас чекає, ну, в найближчому майбутньому.
Та, величезна проблема, величезна трагедія, і потрібно вже зараз дійсно думати над тим, як повертати цих дітей до нормального життя, до свідомості, так би мовити. Пане Петре, дякую вам дуже, попри сумну, але об'єктивно вичерпну картинку того, що відбувається в окупованому Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на прямому зв'язку.